Часом в цілому світі я мов один, і у серці то порожньо, то тривожно. Часом знов відчуваю, що я твій син. І коли я з тобою, мені все можна. Часом пси завивають в моїй душі, і нема для краси у ній більше місця. Часом очі заповнюють, мов ковші, перли сліз, як тебе бачу в інших лицях. Так багато прожив я, але не знав, що до тебе найшвидше з усіх дорога. Замість того, щоб бачити, я шукав, замість вдячності тільки просив усього. Я здирав полотно голубих небес, щоб пошити з нього собі вітрила. Не впізнавши в тому, що є чудес, я вважав, що до щастя приводить сила. Скільки разів я старався, але не зміг втамувати земними речами спрагу. Я пірнав в води мертвого моря втіх і я ранив не раз, щоб принести благо. Я побачив півсвіту, і де б не був, мов по краплях себе там збирав у інших. Кожен з них відчиняв мій тяжкий засув від душі у миттєвостях найгостріших. А коли вже доходило до кінця, і між нами лишалася тільки щирість, ти світив крізь моє та крізь їх серця, де найважче, там твоя найбільша милість. Ти ховався від мене усе життя, в повсякденних речах, та як стало ясно, це насправді від тебе ховався я. Надто важко дивитися на прекрасне. І зізнати, що ти був завжди в мені, як і я у тобі, від появи світу. Ти питався додому? Я казав, о ні, дай я зіскучу, щоб більше тебе хотіти. Тож я знову і знову по всій землі мандрував, аби просто прийти до тебе. Недарма кажуть, люди як кораблі, що пливуть, але мріють злетіти в небо. І я був серед тих, хто в поклонах лоб розбивав, чи себе називав тобою. Якщо віра – це просто одна з хвороб, Боже, дай захворіти тобою.